Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Радіус кола дорівнює 6 дециметрів. Визнач діаметр кола. Варіанти відповідей: А 6 дециметрів, Б 3 дециметри, В 12 дециметрів і Г 2 дециметри. Приступаємо до виконання. Щоб знайти діаметр, потрібно радіус кола помножити на 2. Отже, діаметр дорівнює 6 множимо на 2, маємо 12 дециметрів. Записуємо відповідь. 12 дециметрів і варіант відповіді у нас В. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6» виконано.